Души, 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 піде, піде.
Що, зарахували йому то?
Не мержись, не мержись. Голови не можу. Ще раз. Продергуй на себе, на, до себе, до себе, до себе, піде, піде, піде. Ще раз. Два захвата. Не стій. Продергуй весь час через подсечку. Забирай за... Вова, піде, піде, піде. Забирай, забирай. Не стій, не стій, не стій. Олег, не стій. Де на живіт впав?
Юка на юга, юка на юга. Ти проїдеш.
Не було там юка, живіт був. Олег, ти тільки зупиняєшся і починає підгортати. Ти ось через руки. Олег, Олег, до себе, до себе і потім вкручуйся. Два захвата, підтяни другий захват. Два захвата, два ота, да, да, два захвата.
сімдесят три
Руки скручуй.
Каравайний Павловський.
Продергуй, візьми захват. Візьми, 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 візьми. Візьми, спи- візьми на спині захват. Да, і так. Во-во-во-во. Ще піде, піде. До кінця, до кінця. Олег, отак, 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 через подсечку давай. Але руки, Олег, руки перші, руки.
Є, красавець! А, блядь. Такий, бля, вже другий раз.
Базарі. Ще раз.
Да, конечно, ты договорился, я елки-палки. Что, возьми, что ли?
Алло.